Громадяни з інвалідністю, яким були призначені пенсії на законних підставах, продовжують отримувати всі належні їм кошти. Реорганізація системи медико-санітарних експертних комісій не призведе до зменшення виплат чи гарантій, заявили в Міністерстві соціальної політики. Нагадаємо, що після виявлення системної корупції МСЕК уряд ініціював перевірку правомірності пенсій по інвалідності, призначених саме прокурорам та іншим державним посадовцям. Вона триватиме, перевірка, відповідно, три місяці, а з першого січня двадцять п'ятого обласні, міські та міжрайонні МСЕКи припинять виконувати експертизи зі встановлення втрати працездатності. Ці функції передадуть лікарням.
З нами на прямому зв'язку Олексій Леонов, народний депутат України, член парламентського комітету фінансів, податкової та митної політики. Олексію, вас вітаємо. І якщо за рішенням Ради нацбезпеки, ми знаємо, МСЕК ліквідують до тридцять першого грудня, питання, що буде далі, тому що вже з'явилася інформація про те, що функції МСЕК від Міністерства охорони здоров'я інформація виконуватиме Український державний науково-дослідний інститут. Але ж нам, як громадянам, байдуже назви інституцій. Нам важливо, щоб було мінімізоване втручання людей, які можуть брати хабарі. І щоб безпосередньо ті військові, які втратили кінцівки, вони не обходили кола пекла, доводячи, що ніг у них немає, кінцівок у них немає. Пояснюйте, будь ласка, процеси, які точаться в державі.
Вітаю вас. Вітаю, дякую за запитання. Дійсно, ви правильно говорите. Сьогодні Український державний науково-дослідницький інститут буде виконувати саме функції центрального МСЕКу. Це по-перше. Я б цю відповідь, якщо можна, розділив би на дві частини. Перша – це формальна, а друга, скажімо так, про відповідальність, про яку ви говорили. Що ми повинні робити сьогодні, що повинна робити держава найближчим часом? Вона працює за трьома напрямками. Перший – це цифровізація процесів, проходження всіх етапів цієї медико-соціальної експертної комісії. Другий, дуже важливий, це ретельна перевірка декларацій членів МСЕК, необґрунтованих рішень щодо інвалідності, які вони виносили, і аудит відповідних пенсійних нарахувань за весь час, який е, прокурори або хтось з чиновників отримував ці пенсії, які не повинні були отримувати. Ну і третій важливий – це законодавчі зміни для невідкладного реформування системи МСЕК та перегляду пенсійних виплат посадовців державних органів. Що робиться на сьогодні? На сьогодні заступниця голови Офісу президента Ірина Верещук вже повідомила, що МОЗ та Мінсоцполітики отримали місяць на підготовку нового законодавства щодо МСЕК. Так, дійсно, деякий час експертиза буде проводитись в кластерних і надкластерних лікарнях, що дасть можливість працювати надалі і людям, які повинні отримати інвалідність найближчим часом, не буде будь-якої затримки. Ми на сьогодні повинні розуміти, що в країні десь приблизно більше мільйона людей з інвалідністю, і ця система повинна, незважаючи на її реформування, працювати.
Що стосується відповідальності, ну тут ключове питання – це справедливість, а не просто налагодження ефективної системи роботи. І президент вимагає персональної відповідальності кожного. Що стосується суспільства, то суспільство точно не сприйме статистику щодо кількості перевірок чи відкритих справ. Суспільство сприйме тільки вироки і тільки конфіскації, тільки повернення цих нечесних пенсійних та інших виплат. І коли ми про це говоримо, багато зараз політиків або діячів маніпулюють, кажучи про те, що невозможно залучити до відповідальності людей, які зробили ці кримінальні злочини. Тут я хочу навести декілька прикладів і сказати, що це не зовсім так. Зараз утворені вже робочі групи Міністерства охорони здоров'я разом з правоохоронцями, наприклад, з Д Б Ром, і вони перевіряють інвалідність чиновників. І порушники, порушникам можуть інкримінувати підробку документів, шахрайство, незаконне збагачення, участь в організованому злочинному угрупуванні. І це різні статті Кримінального кодексу, які передбачають різні терміни покарання. Наприклад, у підробці документів карається штрафом до однієї тисячі неоподаткованих мінімальних доходів громадян. Що стосується питання незаконного злочинного угрупування, то це вже карається позбавленням позбавленням волі сроком від семи до дванадцяти років з конфіскацією майна. І я впевнений, що найближчим часом Комітет з питань правоохоронної діяльності проведе засідання і будуть ще внесені зміни, тому що ми розуміємо, що ця система працювала вже до, до, доволі давно, вже навіть з дві тисячі чотирнадцятого року, і ці порушення вже були. Ну і наостанок я хотів би насправді звернутися до пана Ляшка. Я багато років е, дивлюся, як працює МСЕК. Одеса була одним з перших регіонів, який зробив до зміни законодавства саме так, що МСЕК почав приїжджати до наших військових, а не військові до МСЕКу. І найголовніше, хочу сказати до пана Ляшка, що не повинні будь-хто, хто очікує сьогодні отримання свого пенсійного посвідчення, постраждати в цей час, коли йде реформування. Тобто система повинна все одно працювати і працювати прозоро.
Ви згадали тезу від президента стосовно персональної відповідальності. В цій частині давайте згадаємо про те, що друга частина рішення ер ен бе о стосувалася перевірки прокурорів і інших посадовців, якими врешті будуть наслідки для цих перевірок, ну, можна лише зараз гадати, як то кажуть, але щодо персональної відповідальності, а чи мають якось бути покарані ті, хто отримав, ну, наприклад, в незаконний спосіб ті ж самі виплати додаткові по інвалідності? Адже не вони їх собі виписували, а виписували там відповідно фахівці, експерти того ж самого МСЕКу. Чи можна перевірити таку неймовірну кількість співробітників тих самих судів або прокуратур, або інших чиновників? Перепровірити, відправити їх на медичний огляд, переатестацію там тощо.
Насправді я не вважаю, що ця кількість така величезна, тому що ми знаємо, що в системі прокуратури сьогодні працює трошки більше десяти тисяч людей. А ще раз повторюсь, інвалідність мають по країні більше мільйона людей. Тому та кількість прокурорів, яка зазначена в цифрах, які надала Генеральна прокуратура, їх точно можна перевірити і зрозуміти, яким чином вони їх отримували, чи це робилось через суд, через якісь домовленості, або вони дійсно е- мають інвалідність. Я в цьому питанні вважаю, що генеральний прокурор дійсно вчинив по-чоловічому, коли подав у відставку після засідання Радбезу. Це, знаєте, називається політична відповідальність. Я вважаю, що саме так мають чинити і всі інші керівники, які не змогли е, утримати своїх підлеглих від брудних вчинків, які підірвали їх в наступному репутацію. Перевірки тривають і в інших державних органах. Зокрема, написали, наприклад, що стосується мого комітету, в якому я працюю, податкової та митної політики, заяви написали на звільнення шістнадцять керівників центрального та регіональних управлінь Державної податкової служби. Про це повідомив Даніло Гетманцев. Ну і наступні кроки також є. Відомо, що Рада прокурорів підтримала внесення змін до закону України про прокуратуру. Пропонується заборонити прокурорам одночасно, одночасно отримувати і зарплату, і пенсію. Пенсії за вислугу років прокурорам будуть виплачуватись лише після їх звільнення з роботи. І я впевнений, що Верховна Рада дуже швидко найближчим часом стосовно цього питання внесе зміни до законодавства.
Які зміни до законодавства мають бути? Ви правильно говорите, що по-чоловічому вчинили, але ми не хочемо, щоб вони вчиняли згідно до своєї моралі чи коли натисло суспільство. Не хочемо, щоб вони просто звільнялись. Ми хочемо, щоб не лише заявою обмежувались порушення чи ця відповідальність. Чого нам ще бракує, щоб постфактум закон і відповідальність вони все одно мали конкретний прояв. Чи грошовий, чи безпосередньо це грати і покарання, навіть не адміністративне.
Дуже правильне запитання. Ще раз повторюсь, на жаль, ця лазівка, як то кажуть, працювала дуже давно, працювала налагоджено між, скажімо так, прокурором МСЕКом та деякими навіть суддями, які виносили рішення про нарахування цих пенсій, або про коли можливо було оскаржувати рішення про інвалідність. І перш за все, ще раз повторюсь, це політична відповідальність цих людей, які працюють на своїх державних посадах під час війни, розуміючи, що в них є бронь, розуміючи, що вони знаходяться, як то кажуть, в тилу, але все одно отримують додаткові ці кошти. Кошти повинні бути повернені до державного бюджету, і люди повинні понести, звичайно, кримінальну відповідальність. Що для цього бракує? Для цього повинно бути засідання Комітету Верховної Ради стосовно правоохоронної діяльності, повинні бути внесені зміни до Кримінального кодексу. Я ще раз повторюсь, я знаю, що вже робота ця робиться і головою комітету, і залучається до цього і Міністерство охорони здоров'я. Я Впевнений, що найближчим часом ми прозвітуємо це з трибуни Верховної Ради.
Тут ще дуже важливо в контексті передачі повноважень, ну і ліквідації МСЕКів, передачі повноважень медустановам, говорити про, ну, власне, проводити, да, значить, експертну цю ревізію, зокрема, і видачу довідок і, значить, інвалідності, говорити про те, в який спосіб це буде відбуватися. Тому що ми багато говоримо про те, що дякуючи там paperless, діджиталізації, цифровізації життєвих процесів, у нас багато чого було в різних царинах усунено саме оці корупційні складові, усунення там людського фактору, але ж тут людський фактор так само зберігатиметься. Чи можна говорити про те, що там буде запущено якась, можливо, нові додатки мобільні, я не знаю, застосунки, можливо, якась цифровізація в контексті там систем опрацювання інформації буде, щось про це знаєте?
Знаєте, нам, як то кажуть, досталась радянська система, з якою ми працювали багато років, яка дійсно себе отжила дуже багато років тому. Є, не потрібно нічого насправді придумувати щось неймовірного і нового. Є е, наших партнерів досвід, який працює, працює дуже непогано. Є така система, яка виміряє відсоток втрати працездатності людини, і за цим відсотком або надається йому інвалідність, або нараховуються якісь соціальні пільги, і держава вже виділяє, що потрібно для цієї людини. Я би, я говорив з паном Ляшко і звертався до нього через звернення, що вважаю за необхідним зробити таку комісію з залученням наших саме іноземних партнерів, які б долучились до цього питання. Ще раз повторюсь, не потрібно нічого вигадувати нового. Є такі системи, які працюють по всьому світові і в європейських партнерів, і дуже себе гарно показали без корупційних якихось схем.
Угу. Що ж, дякую вам за ваші коментарі і долучення до ефіру. Олексій Леонов, народний депутат України, член парламентського комітету фінансів, податкової та митної політики, був з нами.